Носочків або старих штаників.
А вот це.
Так, так. І ось такі килими робили красиві. Попробуйте їх ручками. Це доріжечки. Підходимо, дітки, сюди ближче. Дітки. Дивіться, ось тут в мисочці.
Давай сюди допу.
Що це таке, дітки?
О, вареники.
Так, це вареники. У давні, зараз, у давні часи вареники варили дуже-дуже часто.
Можна потрогать.
Це українська національна їжа. Вони не справжні, але ось так вони виглядають. Можете їх потрогати, подивитися. Тільки отут. Ні.
Дивися.
Так, а це, дітки, ви знаєте, що це таке маленьке?
Булава.
Булава, вірно, це ми з вами знаємо.
А це що?
Ось такий посуд робили з глини. Це чашки такі робили. Бачите, з них пили сік, воду. А це люди вишивали своїми руками. А потім прикрашали ось такими вишиваними. Як вони називаються, дітки?
Вишива.
Рушниками. Вишивані рушники. Це все мами, дівчата, бабусі робили своїми руками, дітки. Ось такі ось шкатулочці зберігали різні коштовності. Сережки, буси.
Покажите.
Подивіться, також її розмальовували.
Покажите, что
Це ми з вами вже дивилися в петриківському стилі, бачите? Про півника, який всім вам дуже подобається. Цей півник робили як сільничка. Туди насипали сіль і ось так посипали. Бачите, звідси вона висипалася. Хочете, дам вам потримати.
Ой, ну ты так я
Пісеньку співала, а дитинка лежала, дивилася на вишивані рушнички, і їй було дуже-дуже тихо і спокійно.
Я тоже умею.
Ну що, дітки, цікаво?
Гарні рушнички.
Так.
Віночки.
Чи знаєте, що таке, дітки?
Не знаю.
Забор. Називався він тин. Його, він був біля хати, а сюди вішали глечики та посуд та сушили на сонечку.
Ой, квіточка. Ой,
Красиво Бачите, біля тину росли, що, дітки?
Соня.
Соняшники, так, вірно, барвінок заплітав тин.
Україна.
Було дуже красиво та затишно. А мама, коли мила посуд, то вішала його на тин, щоб він висох на сонечку.
А там
Ось таким чином, дітки. Ось так.
я папа, можна яйце там десь знайти?
Так, так, потримай. Це зроблено з глини.
Можна подивитися там, де десь яйце знайти?
Бачиш, така, такий посуд.